Є час обіймати і час уникати обіймів.
Большое спасибо вам за пирожочки, но их мало, они очень вкусные и так быстро ушли, и это печально.
Є час, щоб єднати, і час залишатися вільним.
Спасибо большое за огурчики, огурчики это, ну, это слабость. Я как не пьющий человек, в здоровом теле хороший желудок, и организм требует много пищи. Но пирожочки бомба, я вспомнил свою бабушку.
Є час на розмову і час німувати у тиші.
Спасибо большое, низкий поклон вам.
Є час для любові і є для байдужості ніша. Усьому свій час, і всьому доречна хвилина, і хвиля, що винесла нас, невдовзі відлине. Є час обіймати і час уникати обіймів, є час, щоб єднатись, і час залишатися вільним, є час, щоб кохати, кохання часу не знає, є час обіймати, і я тебе обіймаю.
Ой, ты моя рад, ты мой хороший. Да, ай, да ну все.
Ніжність, що нас підриває, колись та й погасне. По-іншому тут не буває, живе те, що вчасне.
Диви, Андрюхін, який я файний парень у цьому такому шикарному чепчику.
А що не на часі, те так і загине невчасним, бо виключно вчасно і з нами трапляється щастя.
Поняв? Все дістали, все привезли, все, дякую тобі дуже е, за такий файний подарунок. Вона міцна, гарна і, ну, взагалі я дуже вдячний тобі. Бажаю здоров'я.